Сьогодні було багато міжнародної роботи. Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємось до перемовин вже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене і всіх нас у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена. Сила потрібна на шляху до миру України. Говорив, пам'ятаємо. Пам'ятаємо абсолютно всіх, хто боровся заради нашої держави, заради наших людей, заради самого права українців жити своїм життям на своїй землі. Це право українців не підлягає сумніву. Гарантії миру і безпеки, суверенітет нашої держави, територіальна цілісність. Заради цього працюємо. Дякую всім партнерам, які підтримують. Дякую всім нашим людям, які вірять в Україну. Слава Україні!